Це у нас відео буде про те, як ми готуємо наш мінчачок до поїздки. Він у нас зимою обслужився, все чітко, обслужений був мотор, все. Ну, в общем, все до цього відео ми плюс-мінус якісь знімали. І готуємо його до поїздочки. Начебто ми його й зробили зимою, все обслужили, але перед поїздочкою ще деякі моменти треба буде зробити. І зараз, в принципі, цим і займемося. По мірі того, що, до чого ми зараз прикладемо руки, будемо це все діло показувати. І таким чином мінімально підготовимо наш мотоцикл до дальньої поїздки. Це що ж виходить, новий мотоцикл тільки собраний і вже поламався. Ладно, це у нас один із елементів підготовки мотоцикла, а це у нас виліз нежданчик по резонатору, отпало кріплення. Тобто у нас тут ось хомутик, тут треба трошки по-другому переробити, вже переробляли, ну ще раз це діло зробимо. Це один із елементів, ті, що ми планували робити. І ось вилізло в нас ще одне, порвало кріплення на резонаторі. Ось так він ось в сторону у нас виглядить. Все, зараз знімаємо його, відкручуємо тут хомут. І отут відкручуємо від нашого кронштейника чи переходничка, оце я робив. Відкручуємо цей болт і його знімаємо. Все, резонатор зняли, коліно поки остається тут. Оце ж наша переходна така пластиночка, щоб його тут прикручувати. Трошки вже все роз-, розмотали, зняли. І тепер можна починати займатися резонатором. Ось, в общем, вже почистили, трошки помили наш резонатор. І підігнули вже ушко, підчистили. І зараз отут будемо вже заварювати. В общем, усе зваримо, зробимо і тоді вже в кінці покажемо готовий результат. І в нас ще залишилось трошки термостойкої краски, ми ж це все діло ще трошки підкрасимо. Отут, до речі, б'є об натяжитель. Тобто натяжитель би чуть-чуть теж підрізати. Так, тут у нас робота кипить, уже ухо приварили, трошки отак це все діло виглядає. З другої сторони отак, тут теж чуть-чуть воно було ушло. Ну, чуть-чуть поправив. Це все діло можна вже підкрасити. Є ось краска, якою ми красили. Вона термостойка. Це ми красили цей резонатор. Ну і оці всі моменти ми зараз підправимо. Тут, що ми? Ми тут робили саморобну гайку. Отак ось вона в мене виглядає, я її отак зробив. То, що ми згубили той наконечник рідний, той, що був, прийшлось зробити це отаким методом. Без токарки, сам з гайки, коротше, там робив, це вже не знімали. В общем, кому інтересно, міг би показати. Ну, тепер цю гаєчку можна теж покрасити, вона була не покрашена. І після цього ще тут моменти підкрасить. Тут у нас воно там об натяжитель б'ється, це теж можна підкрасити. І зараз можна буде кинути переноску, якраз чуть-чуть підрізати натяжитель.
Болгарочкою. Якщо переноски хватить, обріжемо. Зараз це все діло красимо, собираємо і ставимо на мотоцикл, і якраз займемося тим, що й планувалось. Отут зробити соєдинення краще. Не знаю, чи надовго, ну переробити, бо вже звідти трохи пердить. Так, вихлопну резонатор вже собрали. Тут у нас ось два хомутика, це вже такий додатковий. Ну, поки соєдинення нормальне. Тут тільки під гайку треба буде ще підмотати, закинуть щось набить. По сварці те, що ми варили, це все діло отак виглядить. Підкрасили до цей. Ну і тут гаєчку ми вже закрутили. Так що з цим ділом розібрались. Так, ідемо далі. Наступне, що хотілося б зробити ще, це поставити сюди бризговичок наперед. Ззаді ще наче й більш-менш нормально, все хай там буде. А сюди поставити хотілося б, тому що буває, навіть їдеш, доща немає, дорога просто мокренька, вогкувата, навіть особо калюж нема, але закидає ноги, і ноги отак по коліно почти мокрі. Тобто зараз можна буде зайнятися бризговичком, зробити його таким трошки широченьким, щоб не закидало і на ноги, і сюди, щоб особо не летіло. Так що займемося бризговичком. Бризговичок ось зробимо з такої резинки. Це з якогось ще коврика з машини, чи хто знає. І якраз можна буде вирізати по розміру, підігнати і, можливо, навіть зробити таку пластиночку, щоб з цієї сторони прям пластиночкою його прижати і через шайби. І з такої резини зараз будемо це все діло вирізати, прикрутимо і покажемо. Ще що забувся показати, ще одну проблему ми устранили. Проблема в нас була яка? Проблема з цією лапкою переключення передач, вона в нас випадала і сильно хиталася на шліцах. Що я хотів зробити, просто щоб її в дорозі не згубити, бо вона ну так прям випадала. Я хотів тут просверлити, нарізати різьбу і типа через шайбу прижати, щоб вона не випадала. І проблему я вирішив як? Я просто зверху просвердлив, тому що тут обламався м'ячик, трошки не вийшло. Я просвердлив тут маленький отвір, нарізав різьбу і чуть-чуть засверлився, ну, згори ось сюди всередину. Тобто цей болтик зайшов прямо туди, і виходить, дві проблеми вирішилось. Вона тепер лапка не спадає, і плюс-мінус на шліцах, якщо є якийсь люфт, ну це вже люфт йде воно з валом. Можна буде вал замінити, але сам вал іменно по функціоналу він живий. Тут просто вже шліци трошки ізносились. Ну, оце таку проблему ми мінімально вирішили. І поки в нас це все діло отак буде стоять, все держиться, нічого не випадає. Все, бризговичок ми встановили, тут прикрутили. З цієї сторони у нас отака пластиночка ще трошки це все діло прижимає.
Ну і, в общем, оце питання вже в нас закрито. Ще що треба буде поміняти, це воздушний фільтр. Тут в цьому бардачку вожу масло в такій бутилочці. І ось старий фільтр. Зараз ми його відкрутимо, приміряємо цей ще, просверлимо дирочку і встановимо новий воздушний фільтр. Ось отак у нас виглядав старий фільтр. Його вже можна викидати. І установлений новий фільтр, все прикрутилося. Тут ще під цим у нас стояла така резиночка, це її клав, щоб плотніше було. Ну, тут цієї шпильки не вистачає, ну, держиться все нормально. Все, це все діло ми закриваємо. І наступне, що ми будемо робити, це тормоза. У нас вже, грубо говоря, тормозів майже немає, погано тормозять. Ця регулювання вже сильно винесена. І тут той ексцентрик, що роздвигає колодки, він вже у нас аж отак стає. Так що зараз це все діло розбираємо і далі подивимося, що треба буде з цим ділом робити. Так, ось ми розібрали задню частину мотоцикла, вже зняли тормозний барабан. А тут у нас все просто. Тут ось у нас кончились колодки. Колодки вже доїздились до закльопок. І міняти повністю ми їх не будемо, ми будемо міняти самі тормозні накладки. Зараз ми їх тут все висвердлимо, коротше, розберемо, знімемо самі колодки, висвердлимо, знімемо накладки і після цього вже перейдемо до вже установки нових. Так, що в нас тут виходить? Барабан ми вже розібрали і повністю розсвердлили вже всі закльопочки. Ось наша стара колодочка, ось нова. І ми ще розсвердлимо другу колодку. Спочатку тоншим сверлом, тоді більшим під закльопочку. Просверлимо в цій колодочці, наложимо і будемо потихеньку заклепувати. От таким чином ми замінимо тормозні колодки. Так, ось наші тормоза. Тут можна буде трошки прибратися. І тормозні накладки ми вже установили. Старі ми вже ж, мабуть, показували. Ось такі вони вже тоненькі, проти цих вони вже і зносились до закльопок. Таке вже. В общем, зробили ми дві накладочки, ми вже замінили. І почнемо з чого? Почнемо з цієї. Це у нас була перша накладка, це перший раз ми це діло вирішили зробити. <clears throat> Трошки, можна сказати, не дуже удачно. Тут чуть-чуть скосили, трошки викривилось. І тут одну дирочку ми наскрізь просвердлили. Ну, я думаю, не критично, все тримається. Так, в принципі, як для першого разу нормально. Друга накладочка у нас вже пішла краще. Воно вже рівненько, все класно. Але в кінці трошки откололи накладочку. Ну, я думаю, це теж не дуже критично.
Е, І в деяких місцях чуть-чуть потріскалось. Це видно із-за того, що трошки пережали самі закльопки. Але, в принципі, я думаю, проїхатися хватить. Через деякий час можна буде їх замінити. І так, в принципі, для першого разу ще більш-менш нормально вийшло. Не ідеально, не хорошо прям, але, в принципі, нормально. Зараз будемо ставити і після цього тоді ще перевіримо, як воно тормозить. Ось наші тормоза, вже установили колодки. І тепер можна витягувати оську, ставити тормозний барабан, підрегулювати. І тоді вже побачимо. Ну, я думаю, все буде працювати нормально. Ще хотіли до вилки полізти, бо вона трошки була почала текти, але я думаю, вже не лізтимем. В принципі, отак, якщо зажати колесо, люфтів немає. На себе тянеш, люфтів немає. Так що, в принципі, це крило трошки криво стоїть, а колесо відносно вилки рівно. Так що до вилки не лізтимем і, можна сказати, це саме таке основне, що ми хотіли зробити по підготовці мотоцикла. Фільтр поміняли, це зробили. Бризговичок виглядить непогано. Ну, в принципі, ну, поки що собираємо тормоза. Ось уже наше заднє колесо установлене, тормоза. Ось видно по регулювання, наскільки тормозів додавалося цю гаєчку. Підкрутить тоді сюди. Оце аж отак у нас були натягнуті тормоза. І проїхався, все чітко, тормозить хорошо, все класно, так що тормозами обслужили. І, в принципі, мотоцикл, <clears throat> можна сказати, готовий. Ну і, в принципі, це всі маніпуляції, які, в принципі, провелися з нашим мотоциклом, щоб підготувати його до дальньої поїздки. Зробили тормоза і всякі мелочі, там резонатор ми робили і так далі. Ще хотіли розібрати, собрати вилку, була трошки потекла, ну то видно, мабуть, трошки сальник задерло, але так люфтів в неї нема ніяких, вона в нас була обслужена, то нічого страшного, нормально, буде так. А так, в принципі, до дальньої нашої поїздочки мотоцикл готовий. Він у нас обслужений, ми його зимою повністю розбирали. Мотор повністю откапіталений, нова поршньова тільки пройшла обкатку. Все, карбюратор, все, ніде нічого він там не тече. Отут тільки трохи масло кидає, ну то з-під коліна. Тобто мотор у нас повністю обслужений, ну тільки пройшов капіталку. Нова поршньова, нове щеплення, там все, корзина нова, диски нові, цепок новий. Ходовка повністю обслужена, нема ніде люфтів, передній траверс, передня вилка, задні амортизатори, ну все обслужено, салінблоки перепресовані, в задньому колесі люфтів ніде нічого нема, проводка, все працює, все заводиться, приборка, нема ніяких нарікань по мотоциклу. Він повністю обслужений, і в цьому відео ми трішки ще деякі нюанси доробили для того, щоб вже можна було спокійно їхати кудись в якусь навіть дальню дорогу.